Вітаю! Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. У студії сьогодні працює Світлана Кушніра. З нами на зв'язку зараз буде Вікторія Нестеренко, менеджерка проекту Центру прав людини «ZMINA». І будемо говорити про те, що відбувається з станом свободи на територіях, які не, не вільні, які окуповані Російською Федерацією. Власне, пані Вікторія, я вас вітаю.
Добрий день.
Для наших глядачів нагадаю, лайк, підписка, коментар обов'язково. Будь ласка, в соцмережах знайдіть Центр прав людини «ZMINA», підпишіться теж. Фактично, це ті люди, ті жінки і чоловіки, які намагаються зібрати інформацію і розповісти, що відбувається з правами людини в окупова... в окупованому Криму, на окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. двадцятого січня на території анексованої Автономної Республіки Крим окупаційна влада провела свято День Республіки Крим. Але говорити ми будемо про інше, говорити ми будемо про стан забезпечення можливості українським журналістам і тим загрозам, яких їх піддають представники російської влади під час несення фактично свого, своєї служби, своєї роботи на окупованих територіях. Пані Вікторія, вам слово.
Загалом не можна сказати, що в Криму взагалі є якась свобода слова, тому що Крим окупований, він незаконно анексований. Росія з самого початку окупації намагалася імплементувати там своє законодавство, вони це зробили, на жаль. А з самого початку окупації Криму Росія намагалася тиснути та переслідувати журналістів, що і продовжується досі. Тобто всі ці вже майже одинадцять років окупації наша правозахисна організація та інші правозахисні організації, які працюють в полі Криму, зафіксували і продовжують фіксувати масу порушень прав людини, в тому числі порушень прав журналістів в окупованому Криму. І, відповідно, в Криму сформувалася, сформувався такий рух, чи як ми його ще називаємо, феномен громадянської журналістики. Тобто це звичайні пересічні громадяни, які е, виконують е, ті самі журналістські зобов'язання, але вони не є професійними журналістами. Тобто зазвичай це активісти, це також правозахисники, які ходять а, до судів, це родичі тих самих політичних в'язнів, це блогери, Ось, і а, тобто, якщо говорити загалом, то е, свобода слова, вона завжди е, після окупації Криму придушувалася, вона продовжує придушуватися, тобто санкції, е, такий тиск е, на журналістів і на активну частину взагалі проукраїнського населення в Криму, воно постійно посилюється. І за перші два роки повномасштабного вторгнення ми зафіксували приблизно сто сімдесят випадків різного тиску на е, журналістів та на медіа в Криму, в тому числі на громадянських журналістів. І ось за дві тисячі двадцять четвертий рік було зафіксовано приблизно сорок випадків тиску різного плану на журналістів та медіа.
Вікторія, у нас дослідницька компанія Active Group проводила фактично такі, умовно скажімо, заміри, але все ж таки дослідження стосовно настроїв на окупованих територіях і порівнювали стан свободи слова, як це сприймають люди на окупованих територіях, які в окупації з дві тисячі чотирнадцятого року, і на окупованих територіях, які в окупації з дві тисячі двадцять другого. А в принципі, можна зайти, подивитися це дослідження, воно вже в доступі, але тут інше. В цьому дослідженні, яке проводила Active Group, говориться про пересічних людей, які бояться скролити або взагалі шукати і мати доступ до українських джерел інформації, бояться обмінюватися цією інформацією зі своїми там співмешканцями або там односельчанами, або містянами. Вони говорять про те, що не дуже можуть відрізнити в тому потоці, який створила, в тому інформаційному полі, який створила Російська Федерація на території окупованих територій Донбасу, Криму і півдня України, от в цьому інформаційному полі вони не завжди можуть відрізнити правду від е, гібридної правди, або, правильно сказати, гібридної брехні, якою просочена вся інформаційна політика Російської Федерації. Яким чином оці громадські журналісти фактично допомагають вам, передають інформацію, чи, можливо, вони якось роблять зустрічі, інтерв'ю, ну, хоча б якісь бліци з мешканцями Криму чи Донбасу, чи Запорізької, Херсонської областей. Яким чином ви співпрацюєте? От я розумію, що саму механіку ви не поясните, але чисто схематично, що е, зв'язок з окупованими територіями поки ще є. Але він, наскільки я розумію, настільки невеликий, настільки тонкий, що ми маємо обережно це прокоментувати.
Насправді так, тому що будь-які люди, які знаходяться на окупованій території, вони завжди є під ризиком переслідування. Те, що за ними можуть слідкувати, за ними можуть спостерігати, їх можуть якось вичисляти, шукати їх в соцмережах, а потім приходити до них з обшуками, підкидати їм якісь заборонені, там, не знаю, зброю, якусь там так звану заборонену літературу відповідно до російського законодавства. Тобто всі люди абсолютно без різниці, навіть і без, без розбору, чим людина займається, яку діяльність вона проводить, будь-яка людина в окупації, вона є під загрозою. Якщо ж говорити конкретно про громадянських журналістів, зазвичай це люди, яких особисто ми не знаємо. Це люди, які працюють в режимі анонімності, щоб знову ж таки забезпечити себе від оцих всіх ризиків, те, що їх можуть переслідувати. Звичайно, що на окупованих територіях є правозахисники, які контактують з цими людьми, тобто інформація ніколи напряму не передається. Приймається дуже багато різних каналів комунікації для того, щоб було безпечно передати цю ту чи іншу інформацію. Це дуже важливо. Чому? Тому що вже навіть декілька років є такі громадянські журналісти, які, на жаль, були переслідувані і ув'язнені. Наприклад, це Ірина Данилович. Вона вела блог, вона писала про корупційну складову в медичній системі в Криму, і, відповідно, потім за нею почали слідкувати, її викрали, тиждень утримували в режимі інкомунікадо, тобто обрізаною від зовнішнього світу, її шукали батьки, не могли знайти. Потім тільки російська сторона вже підтвердила, що вона в них. Її засудили на сім з половиною, трошки більше там років. Вона зараз перебуває в колонії, тобто вона громадянська журналістка, навіть не професійна журналістка. І таких ще є велика досить кількість. Зараз ми знаємо про те, що дев'ятнадцять журналістів з Криму, вони були а, незаконно переслідувані, засуджені, отримали вироки і знаходяться в місцях несвободи. А, як на території Криму, так і були вже переміщені на території Росії для відбування покарання. А, ось, тому ми, звичайно, що завжди намагаємося комунікувати так, щоб ніяк не можна було це відстежити. Це надзвичайно важливо, тому що активна частина суспільства на окупованій території, активісти, волонтери, громадянські журналісти – це наші агенти впливу, завдяки яким ми дізнаємося, що там відбувається, і завдяки цьому ми можемо протистояти тій самій російській пропаганді, яка намагається е, викривити реальність і якимсь чином виправдати свої злочинні дії.
Пані Вікторія, тут недавно приймалася, до речі, стосовно Данилович резолюція і звернення до Російської Федерації, аби її віддали українській стороні або хоча б умови перебування її у місцях несвободи. До речі, я так, я поки що, ну, можливо, я не повну інформацію володію, вона знаходиться начебто поки що в колонії в Криму, але точно не встановлено її місце перебування або не заявлено російською стороною. І не лише стосовно Ірини Данилович, а і інших бранців Кремля, які фактично в нелюдських умовах перебувають. Скажіть, будь ласка, чи ця резолюція була розглянута, я не знаю, як це правильно сказати, омбудсменом Російської Федерації, людиною, правозахисницею, яка має стояти на, якраз на варті прав людей, але в Російській Федерації з правами людини все дуже, все дуже погано.
Насправді нам невідомо, чи дійсно ця резолюція була розглянута. Ми знаємо про те, що Ірина Данилович, вона перенесла ряд захворювань, перебуваючи ще в СІЗО в Криму, що спричинило вже такі тяжкі наслідки, в неї стан здоров'я, можна сказати, не дуже добрий, тобто критичний. Вона знаходиться в колонії Зеленокумська, здається, Красноярської області. І це досить далеко, і щоразу, коли е, вона погано себе почуває, її намагаються там відправити до лікаря, але щоразу ось цей трансфер з колонії до лікаря, він спричиняє ще більше болю і більше страждань Ірині. Е, тому, звичайно, ми як правозахисники і держава з української сторони, ми робимо все можливе для того, щоб її обміняти. І не тільки її, а також інших людей, які мають критичний стан здоров'я, тому що ми проводили дослідження з цього питання, і, на жаль, російська пенітенціарна система знаходиться в такому стані, що вони не можуть забезпечити належні умови утримання, вони не надають медичну допомогу, іноді через брак е, е, якихось ресурсів, а іноді вони це роблять свідомо. Якщо це робиться свідомо і медична допомога не надається, це є одним із порушень норм міжнародного гуманітарного права. Це можна вважати як катування, коли людина важко хворіє, її не лікують і ще й цьому лікуванню перешкоджають. Відповідно, таких людей в нас є приблизно тридцять, які є важко хворими, яких потрібно обміняти. Тобто наша держава з нашого боку робить все можливе, щоб можна було їх обміняти, повернути цих людей, хоча б важкохворих.
А як на це реагує російська сторона? Ну, зараз ми бачимо, що реакції зовсім ніякої немає, оскільки ці повернення, чи можна сказати, обміни, тому що вони просто так їх не повертають, вони обов'язково хочуть їх когось, на когось обміняти. Вони, на жаль, зараз не відбуваються. І за останній рік з кримських політичних в'язнів було повернуто лише двоє – це Наріман Джелял та Леніє Умерова. А, до цього останній обмін відбувався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А, тобто з початку повномасштабного вторгнення Росія навіть не розглядала те питання, щоб повернути хоч когось із кримських політичних в'язнів, журналісти чи там правозахисники ув'язнені, а, чи інші категорії, які теж є там, важкохворі або люди з інвалідністю. А, тому зараз поки що реакції немає, але ми все-таки очікуємо, що ці обміни вони будуть.
Можемо згадати про велику і довгу битву за кримчанина Олега Сенцова, який перебував, був засланий, то засуджений несправедливо, засланий в Лабитнангі, це майже за Заполяр'я, в Російській Федерації, там надзвичайно складні умови, він оголошував там і голодування, і все ж таки був повернутий Україні, а зараз з початком широкомасштабного вторгнення бачимо, що якщо питання обмінів військовополонених ще якось вирішується, то питання повернення ув'язнених і незаконно засуджених громадян України, які були захоплені росіянами на території Автономної Республіки Крим, анексованої Російською Федерацією, ну, якось зависло у повітрі. Це надзвичайно лякає, тому що рідні ж то чекають своїх, своїх додому, і Україна чекає своїх громадян додому. Я би хотіла поговорити, пані Вікторія, ще наостанок з такого приводу загрози для журналістів. От для цих громадських активістів, для цих громадських журналістів, які на сьогоднішній день, ну, скажімо, основні загрози, і, ну, ми, ми розуміємо, що якщо є такі відважні відчайдухи, які все одно продовжують спостерігати за тим, що відбувається на окупованих територіях, і якимись незвичайними, надзвичайними методами і способами передають цю інформацію, то нам є за що боротися і повертати свої території, своїх людей, які там нас чекають.
Взагалі, якщо говорити про загрози, тут є загроза ув'язнення, тобто обмеження фізичної свободи і припинення діяльності, і також обмеження з точки зору російського законодавства, яке з часом посилюється і накладається на медіа, які там працюють.
За останні два роки ми знаємо про те, що Росія посилила своє законодавство, тобто вони забороняють там, та, писати про, е, нібито там вони вважають фейками про російську армію, дискредитацію російської армії, тобто це обмежує журналістів писати і говорити взагалі правду про те, що, що відбувається в Україні, який перебіг війни. А інше питання – це те, що Росія зараз заборонила, ну вже десь роки півтори тому вони заборонили а, рекламу на веб-сайтах новин. А оскільки ми знаємо, що журналісти так чи інакше вони отримують фінансування з того, що вони ставлять рекламу на своїх сайтах, це теж таке економічне навантаження, тому що вони змушені шукати якісь додаткові ресурси для того, щоб хоча б платити журналістам за їхню роботу, чи там фотожурналістам робити якісь репортажі і хоча б утримувати сам веб-сайт новин. Тобто є такі обмеження. Є питання того, що знову ж вони є завжди під ризиком того, що їх почнуть переслідувати навіть за те, що вони не робили. Тобто така в Росії політика – це ув'язнити людину, яка не є згодною з окупацією, або якось намагається та, передавати інформацію, збирати, передавати її і ув'язнити її якнайдовше. Зазвичай ув'язнюють за такими статтями, як шпигунство, державна зрада, тероризм, екстремізм. Це такі найважчі статті, які дають можливість Росії посадити людину за ґрати незаконно від там, десяти до двадцяти років ув'язнення. І, відповідно, такі випадки вже є, вже дев'ятнадцять журналістів вони засуджені. Тобто цей тиск, він постійно посилюється, крім того, вони намагаються а, погрожувати не лише журналістам, також різним блогерам, а, незареєстрованим медіа, тим самим громадянським журналістам. Тобто а, журналісти намагаються виїжджати, коли вони вже розуміють, що вони не можуть далі а, працювати, вони не можуть далі тягнути це, не вистачає фінансування, приходять з обшуками, забирають техніку, потрібно шукати якісь нові ресурси на те, щоб придбати нову техніку. І, звичайно, це все створює а, такі умови, що їм неможливо просто працювати і висвітлювати все те, що там відбувається.
Пане Вікторія, на сам кінець хочу запитати, можливо, центр прав людини «Зміна» має певну співпрацю з притомними, тому що на території Російської Федерації, слава Богу, ще залишилося небагато. Ми бачимо інформацію, що ці люди або помирають, або їх засуджують. Саме істинні правозахисники, з якими ви можете контактувати. І ще одне питання. Досить часто раніше у перемовинах, у цьому такому тонкому ділі, в цій справі, участь якраз про обмін полоне... ну, це не полонені вже, це засуджені незаконно українські громадяни, чи кримсько-татарського походження, чи інших етносів, які перебували і були захоплені російською владою і російським так званим правосуддям осуджені якраз на території окупованої Автономної Республіки Крим, часто чули раніше, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, що певну участь бере Туреччина. Чи є можливість задіяти турецьких правозахисників саме по цій лінії? Якщо, звичайно, є така співпраця, якщо є від них теж добро на те, щоби допомагати діставати українських бранців із лабет кремлівської, кремлівських тюрем.
Напряму із російськими правозахисниками ми не співпрацюємо, тобто зазвичай а, родичі тих незаконно ув'язнених громадян України, які шукають якісь ресурси для того, щоб можна було а, якось зарадити а, ситуації, вони напряму контактують з цими правозахисниками, напряму контактують з адвокатами, які а, відповідно ведуть ці процеси. Тобто це більш так ефективно. А, якщо ж говорити про турецьку сторону, так, Туреччина, вона допомагає в тому, щоб а, хоч якось покращити ситуацію з політичними в'язнями. А, зокрема, ми працюємо не з правозахисниками, ми працюємо з державними органами Туреччини, тобто це офіс омбудсмана, це офіс президента, а, тому що а, Туреччина має більш-менш непогані дипломатичні зв'язки із Росією, і ми вважаємо, що таким чином а, це може бути ефективним для того, щоб можна було вплинути, а, якщо не обміняти, то хоча б покращити становище тих, хто знаходиться в ув'язненні на території Росії. Тому що, на жаль, ось, наприклад, Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який відповідно до міжнародного законодавства мав би право отримати доступ до тих, хто знаходиться в незаконному ув'язненні, і перевірити, як забезпечуються умови в колонії, як там надається медична допомога, чи є катування, чи є інші порушення прав людини в умовах ув'язнення. Але вони подають запити на те, щоб відвідати політв'язнів українських, але російська сторона їх ніколи не підтверджує. Тобто навіть Червоний Хрест міжнародний, він не має доступу до наших громадян. І тому ми шукаємо інші шляхи для того, щоб якось зарадити цій ситуації, і Туреччина є одна із тих держав, яка може вплинути на це питання.
Пані Вікторія, я вам щиро вдячна за вашу роботу, за діяльність по захисту і спробі допомогти і звільнити наших бранців. Ну і, звичайно, всьому Центру прав людини «Зміна». Ми щиро вдячні вам за коментарі, пані Вікторія. Будемо сподіватися, що вдасться повернути всіх українських громадян, усіх бранців, які незаконно утримуються у місцях несвободи в Російській Федерації. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєкту, проєктів Центру прав людини «Зміна». Ми говорили про загрози громадським активістам, громадським журналістам і взагалі українцям, які залишаються в окупації на території Автономної Республіки Крим і на території новоокупованих областей України, які захопила Російська Федерація. Ви були на каналі «Інтервізор». З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові і побачимось.